Вони здобувають освіту, харчуються, їздять відпочивати, ходять по клубах. У них немало сили, багато амбіцій. Кажуть, що вони майбутнє України, її цвіт і нове дихання. Студенти. На жаль, сьогодні саме ця категорія населення найбільше потерпає від складнощів у процесі пошуку роботи.
Ми вирішили копнути глибше та дізнатися, хто винен у наявності таких перепон – роботодавці або молоді претенденти на посаду. Чи легко нині знайти роботу студенту і на що варто робити ставку тим, хто йде заробляти гроші чи не вперше.
Щоб досліджувати проблему, слід для початку переконатися в її наявності. Тож дізнаємося думку молодих жителів Білої Церкви з цього приводу.
Ну так, це доволі проблемне питання для теперішніх студентів.
Нет, не знаю.
Так, певною мірою існує.
Так, знаю.
Да, я считаю, это большая проблема.
Робочих місць мало дуже, особливо по моїй спеціальності, таких як я, дуже багато.
Працюю по спеціальності.
Дуже складно зараз щось знайти по спеціальності.
Ну, по спеціальності ні, ну якби ближче до спеціальності буде робота. Ні, я не збираюсь працевлаштуватись, так як я хочу стати альфонсом.
Очень бы хотела, но думаю, вряд ли получится.
Центр зайнятості – установа, найголовнішою метою існування якої, власне, і є працевлаштування. Саме тут студентам знаходять їхнє перше робоче місце. Тож сюди і звернімося в надії отримати кваліфіковану та глибоку відповідь з цього приводу.
Для того, щоб працевлаштуватися через службу зайнятості, треба перш за все звернутися до нас у службу зайнятості, через диспетчера отримати відповідний талон до спеціаліста, який прийме, і в бесіді із спеціалістом ми можемо, так сказати, вияснити всі ті позиції по майбутньому працевлаштуванню людини. Якщо на сьогоднішній день є відповідна вакансія, то їй не потрібно ждати там 7-10 днів, а вона сьогодні ж може отримати направлення на роботу і піти працювати. Якщо немає на сьогоднішній день вакансії, немає відповідних курсів, перекваліфікації, стажування, то відповідно, що безробітна людина, яка визнана в законному порядку, отримує допомогу по безробіттю відповідних розмірів. Це теж фінансова підтримка. Тобто служба зайнятості підтримує фінансово людей, які не змогли зразу працевлаштуватися на відповідні посади.
Нині молодь чомусь не часто звертається до центру зайнятості, а зважується пробивати собі дорогу в оплачуване життя самостійно.
Ні, ще не пробував, але збираюсь, якщо буде так далі.
Нет, не пробовал. Ні, не пробував, але думаю, що коли закінчу вже навчатися, тоді, можливо, і звернусь.
Ні, сюди я не пробував.
Пробовала, бесполезно.
Тому ми і вирішили діяти, скажімо, без посередників і знайшли декілька установ, куди потенційно приходять студенти, щоб заробити гроші. Які їхні шанси та чого чекати від роботи? На ці та інші питання відповість Тетяна Бондаренко.
Визначальним фактором під час прийому на роботу на наше підприємство являється професіоналізм, відповідна освіта та досвід роботи. Доволі часто ми шукаємо на наші вакансії працівників на підприємство. Ми звертаємося до центру зайнятості, подаємо офіційні заявки. Найчастіше у нас є вакансії робітничих спеціальностей: електромонтерів лінійних споруд електрозв'язку та проводового мовлення, кабельників, спаювальників та інженерно-технічних спеціальностей: інженерів електрозв'язку, інженерів електроніків, електромеханіків електрозв'язку.
Ну, кажіть.
Найчастіше ми приймаємо на роботу випускників Білоцерківського професійного ліцею, які готують дані робітничі спеціальності, та Київського інституту зв'язку, нині це Інститут інформаційно-комунікаційних технологій, та Одеської академії зв'язку, яка випускає спеціалістів відповідного напрямку. Кожний рік студенти і учні даних навчальних закладів проходять у нас на підприємстві виробничу практику.
Як бачимо, спеціалісти вважають, що найважливішим аспектом у виборі нового співробітника є професіоналізм. Щоб дізнатися думку народу з цього приводу, ми вдалися до опитування в одній з соціальних мереж, яке показало зовсім інші результати. І, скажімо прямо, вони не є втішними.
У голосуванні взяло участь більше ніж 1500 студентів. Серед них 32% дотримуються думки, що найбільше під час пошуку роботи слід покладатися на зв'язки та знайомства. 16% респондентів віддали свій голос за варіант досвід та вища освіта, а 14 з гаком процентів осіб вважають, що, щоб працевлаштуватися, як це не парадоксально, потрібні гроші.
Хто правий, вирішувати вам. А ми знайшли ще одного роботодавця в надії відкрити третю правду. Це Руслан Соловйов.
В першу чергу потрібно живе спілкування з людиною, тобто потрібно побачити людину вживу. Ну, такі випадки, як, наприклад, коли приходить молода людина і від неї є невеличкий запах алкоголю, це, звичайно ж, відразу перекреслює все її намагання потім сподобатись роботодавцю. Людина повинна бути охайно одягнена. Так що відношення людини до роботи, яку вона планує отримати, теж залежить від її відношення в першу чергу до себе, до мене, тому що якщо вона прийде, що називається, в порваних спортивних штанах, да, і в кросівках, влаштовуватися менеджером там в комп'ютерну фірму, звичайно ж, це також мене насторожить. Перший пункт, який я завжди ставлю в главі співбесіди, це комунікабельність. Якщо роботодавець побачить, що молода людина, яка прийшла на роботу влаштовуватися, нехай без освіти, яка потрібна для цієї професії, але побачить бажання, велике бажання в очах цієї людини, а також змогу спілкуватися в цієї людини на рівних з покупцем, тому що, як ви знаєте, з покупцем не потрібно спілкуватися ні звисока, ні знизу, а спілкуватися на рівних, щоб був повноцінний контакт, і людина тоді більше довіряє продавцеві. Тому це найважливіше, що я вважаю, тому що практичний досвід він здобувається буквально доволі швидко, якщо є бажання у тої ж молодої людини. Молодим людям в першу чергу хочу побажати, щоб вони добряче все обдумали перед тим, як іти на виробництво, перед тим, як іти в торгову фірму, перед тим, як іти в любу установу державну, там, медичну чи якусь освітню, щоб вони обдумали, чи це справді те, чим вони хочуть займатися в житті.
Скільки людей, стільки й думок, скільки цілей, стільки й методів їх досягнення. Проблема працевлаштування актуальна в наш час, але, як бачимо, все в руках тих, хто з нею стикається. Життя готує нам багато перепон, тож не зупиняйтеся. І, як казав великий Шевченко, борітеся й поборете. Наснаги, фарту та молодості вам, дорогі глядачі!